Я вітаю вас з Днем Воскресіння. Ця подія велика для нас. У Христі ми всі маємо спасіння, що приніс з Воскресіння нам спас. Я вітаю вас з Днем Воскресіння. Нехай Бог ваші серця веселить. Ви йому піднесіть всі моління, нехай Духом Святим вас повнить. Я вітаю вас з Днем Воскресіння. Як чудово служити Христу, як чудово складати хваління і життя присвятити Христу. Нехай наші уста не змовкають, линуть пісню простори небес, нехай люди довкола пізнають, що Христос наш із мертвих воскрес. Воскресіння Христа для нас свято, будем завжди Його прославлять і для Бога звіщати завзято, щоб усі могли Його знать. Амінь.